Високі стелі, арки та великі люстри. Бібліотека-філія №26 – одна з найстаріших в Одесі. Сховище книжок розміщується у старовинній будівлі, пам'ятнику архітектури. У минулому це дохідний будинок Ісаака Леві, збудований у 1914 році. Вже майже 70 років бібліотека приймає читачів різних поколінь. Сьогодні книжковий фонд складає 17 тисяч екземплярів, понад 80% з яких видано українською мовою.
Є у нас ще сховище, до якого ну, зараз ми теж допускаємо наших читачів, вони можуть ознайомитись, особливо які дорослі, їм ну, як майже більше потрібно часу для того, щоб вибрати якусь книжку. Вони мають можливість спокійно посидіти, вибрати якусь книжку, яка їм подобається.
Негласним символом Одеси є коти, яких можна зустріти буквально всюди. Ці чотирилапі вусаті живуть практично в кожному дворі і є справжніми улюбленцями місцевих жителів. Бібліотека-філія №26 не стала винятком. Тут живе справжній кіт-науковець Боніфацій, який за сумісництвом працює мисливцем на мишей.
На оцій великій картині на дереві можна його бачити. Він у нас білий з рудими плямами. Він був маленький, його збила машина, і робітники бібліотеки його підібрали, відвезли до лікаря. Він займається тим, що він охороняє нашу бібліотеку від всіляких гризунів, маленьких та великих. Він у нас мисливець на гризунів, захищає наші книжки.
У молодшому залі зібрано літературу для дітей віком від 2 до 11 років. Особливою популярністю користуються книги для дошкільнят з великим шрифтом, яскравими ілюстраціями, посібники, які навчають дітей читати складами, розвивають моторику, а також спеціальні книги для розвитку мови.
Це книжки, в яких немає тексту. Цими книжками користуються батьки, дідусі, бабусі, коли займаються своїми онуками. Тобто дитина цю книжку дивиться на малюночок і повинна сама розповісти, що вона тут бачить, тобто скласти маленьке оповіданнячко.
Серед багатьох тематичних куточків особливу увагу маленьких читачів привертає книжкова полиця під назвою «В тренді». Тут представлені роботи сучасних українських авторів у абсолютно різних жанрах. Проте найбільше дітям подобається читати казки та фентезі.
Это книга про дракониху, якій треба були черевики червоні. Але вони були замалі, та вона визвала всіх майстрів по світу, і вони зробили черевички, але вона в кінці сказала, хай виставить її на виставку.
За скільки ти прочитала цю книгу?
За один день.
У бібліотеці регулярно відбуваються різноманітні заходи, як наживо, так і в онлайн-форматі. Однак багато батьків віддають перевагу паперовим книгам і відзначають, що шелест сторінок, що перегортаються, і запах друку створюють відмінну атмосферу.
Столкнулась с тем, что сейчас очень много новой литературы. Прививаю чтение с детства. Я считаю, что физическая книга — это намного лучше. А когда уже дистанционка пошла, <laughs> то, понятно, хочется, чтобы она читала больше книгу, нежели электронную книгу, чтобы и зрение сохранить, и вообще книга, ну, я считаю, что это намного ценнее, чем интернет-ресурс.
Бібліотека – це місце для всієї родини, впевнені у 26-й філії. Покоління читачів виростають і приводять уже своїх дітей та онуків знайомитися з книгою. Надія Корніївна – найстарший читач бібліотеки. Зізнається, що любов до книг з'явилася ще з самого дитинства і з кожним роком посилюється. Жінка розповідає, що найбільше любить читати класику, особливо українську літературу.
Я еще раз перечитала и Ивана Франко, потому что его не так войти в него не всегда просто. Я перечитала Лесю Украинку, Панас Мирный, Старицкий. То есть, ну, а из наших я очень люблю Лину Костенко, обожаю. <laughs> Вот. И вот я говорю, мой день заканчивается всегда. Ну, утром как-то немножко день по-другому. Я обязательно перед сном. Это, вы знаете, глоток хорошего такого, как говорят, чая или это книга.
Окрім іншої літератури, в бібліотеці також є книги пам'яті, в яких зібрано дані про мешканців Одеської області, які загинули за часів Другої світової війни.
Люди довго шукали, вони мешканці Одеської області, довго шукали свого рідного брата, і це архіви, це піднімалося багато літератури, архівів, вони зробили якісь запроси і не могли знайти. І пройшло майже, це було років 10 назад, і такий промежуток часу великий. І нам було дуже приємно, коли вони до нас завітали і казали, що є така книга, книга пам'яті.
Мешканка на Одещині протягом довгих років шукала інформацію про свого брата, який загинув на війні. Вона хотіла дізнатися, де його поховано, і книга пам'яті допомогла їй у цьому.
З допомогою цієї книжки ми знайшли ці дані, і в книжці було написано, де і як він погиб, де він Похован. І це допомогло, це було дуже зворушливо, коли люди вже, вони були дорослі, це була сестра, їй вже було майже там під 80 років, і коли ми знайшли отак от просто в дитячій бібліотеці такі дані, які вони довго шукали.
Незважаючи на війну, культурний фронт продовжує свою роботу. Мешканці та гості міста можуть відвідати бібліотеку з понеділка по п'ятницю з 9:30 ранку та до 6 години вечора.